Духовні практики закінчилися сумно. У Перу за жорстоке вбивство росіянки затримано українця. Докладніше далі. У Перу українця затримали за підозрою в жорстокому вбивстві громадянки Росії. Воно сталося у місті Юрімагуас. Прес-служба Верховного суду Перу в соцмережі X повідомила, що суд проведе слухання щодо попереднього ув'язнення строком на 9 місяців для українця, який, ймовірно, вбив і розчленував громадянку Росії. Засідання перенесли з 11 на 12 серпня через погане самопочуття підозрюваного, якого доправили до лікарні. Після рішення суду його, ймовірно, знову відправлять до лікувального закладу. Газета «Ель Комерсіо» публікує деякі деталі справи та називає імена підозрюваного та жертви. Вбивство сталося 8 серпня у центрі комплексного лікування Дос Мундос. За даними видання, українець Іван Кузьмін та 44-річна росіянка Людмила Лазаренко нібито разом займалися духовними практиками та приймали заборонені речовини. Під впливом наркотиків чоловік почав поводитися агресивно. Співробітники центру почули крики, що лунали з кімнати, де були 38-річний громадянин України та росіянка, та викликали поліцію. Коли двері в номер відчинили, виявилося, що росіянка мертва. Українець, ймовірно, побив її до смерті та намагався розчленувати тіло. Під час затримання Іван поводився неадекватно, кричав, кусив і вдарив співробітника, схопив ножа та почав погрожувати самогубством. Поліцейські зв'язали його та доставили у дільницю. Під час обшуку у речах українця виявили трубку для куріння наркотиків. Невідомо, чи були українець і росіянка парою, адже в мережі Людмила викладала фото зі своєю родиною. Вона має чоловіка та двох дітей. Сім'я проживала у Таїланді. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.